Вітаю вас, мої дорогі підписники, на нашому YouTube каналі. І сьогодні давайте розповім вам про те, чи можна обирати дієтичні добавки і чим вони відрізняються від лікарського засобу. Можна, вже спочатку скажу відповідь, дійсно обирати дієтичні добавки. Чим відрізняється? Тим, що лікарський засіб зареєстрований у нас в Україні, Міністерством охорони здоров'я України, має відповідно ліцензію на термін, випускається, потім іде перереєстрація його, а дієтичну добавку реєструвати саме не потрібно. Тому там інша зовсім іде нормативна документація, там дуже довго і багато і сухої інформації потрібно розповідати, але скажу, що дієтичні добавки також обирати можна. Що я роблю з свого досвіду і своєї практики, коли або купую чи рекомендую дієтичну добавку, це те, що ми звертаємо увагу на склад дієтичної добавки, щоб там точно було вказано, яка міститься діюча речовина. Дуже добре, коли там вказано ще дозування чи концентрація саме цієї речовини, але ця інформація може бути і відсутня. Звертаємо увагу на виробника, звертаємо увагу на постачальника сировини, тому що ви можете бачити, це може відрізнятися. Виробник в одній країні, фасовка в іншій країні, сировина береться ще з інших країн. Тому, коли ви бачите і довіряєте цьому продукту, який купуєте, цій дієтичній добавці, звичайно, результат і буде. Ефект плацебо, до речі, ніхто не відміняв. І якщо ви довіряєте фармацевту, який вам рекомендує в аптеці саме дієтичну добавку, повірте, також результат від неї буде. І ми бачимо, що багато дієтичних добавок, які є в нас в Україні, вони ефективні. Більше того, хочу сказати, що багато таких відомих брендів вже перейшли на те, що почали реєструвати свої препарати як дієтичні добавки. Це, наприклад, там полівітамінні комплекси, якісь топічні зовнішні засоби, креми, мазі, які можна зареєструвати як дієтичну добавку для того, щоб цей продукт був доступніший, економічніший по ціні. Дякую за увагу! Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте і до наступної нашої зустрічі!